Право постійного користування на земельні ділянки площею 2062,2 гектари у Королівській територіальній громаді припинено згідно з рішенням сесії. Такий документ оприлюднений на офіційному сайті селищної ради 12 вересня 2022 року. Рішення ухвалили на підставі заяви директора відкритого акціонерного товариства «Агропромислова група Закарпатський сад» Владислава Мотринця.
Станом на сьогодні фактично питання себе вичерпало, тому що сам керівник підприємства прийшов, написав заяву на добровільну відмову від акту на право постійного користування.
Тобто він визнав?
Ну, я не знаю причини, не знаю мотиви, не знаю причини, але для Королівської селищної ради це, ну, дуже позитивний крок і нами він схвалюється.
Мова йде про колишній радгоспзавод імені Шевченка на Виноградівщині, який об'єднував одразу кілька населених пунктів теперішньої Королівської громади – Королево, Веряцю, Горбки, Новоселицю, Хижу і Черну. З початком незалежності радгоспзавод перетворили у сільськогосподарське відкрите акціонерне товариство імені Шевченка, а потім у відкрите акціонерне товариство «Агропромислову групу Закарпатський сад». А у 20-му році в 41-му контурі Королівської селищної ради з'явився новий тепличний комплекс. Збудували його, керуючись державним актом на право постійного користування землею, виданим радгоспу заводу імені Шевченка Виноградівською районною радою у 97-му році.
Один із акціонерів Закарпатського саду Павло Дробишев, котрий називає себе власником теплиць, вважає такі дії цілком законними. Посилається акціонер на державний акт, ухвалу Львівського апеляційного суду від 2006 року, яка підтверджує постанову Господарського суду Закарпатської області і скасовує рішення Виноградівської РДА, а також наказ Головного управління Держгеокадастру Закарпатської області від кінця 2020 року. Саме цей псевдоакціонер із десятком кримінальних справ, який замішаний у не одній афері, Павло Дробишев і організував вищевказану масштабну земельну аферу. Тим самим намагався обібрати закарпатських селян, майже привласнивши половину Виноградівщини. Чоловік буквально відібрав у місцевих більше 2000 гектарів землі. Ситуація неабияк обурила жителів, які мають всі правовстановлюючі документи. Ці архівні кадри людей у відчаї відзняті рік тому. Саме тоді пан Дробишев вдався до підступного рейдерського захоплення, погрожуючи місцевим власникам ділянок.
У нас тут документи всі на наш будинок, приватизація, все. А нам так повідомили, що на наш адрес зареєстрований Закарпатський сад. На його сайті там є наша адреса. Це Червоноармійська, 54.
І ще, да, СМТ Королево.
Тобто ви там проживаєте?
Так, так.
це Юридично?
Так, так.
Проживаю у СМТ Веряць Королево, маю ділянку.
У вас є всі повністю
Всі, так, документи у нас є на мою жінці є, всі приватизація є, ну все. Він мені зателефонував ранком 8 годині. Я не поняв, ко мені дзвонить. Він мені дзвонить, навіть не представився, каже: «Я Паша, ти Саша». Кажу: «Ну а що? Я тобі відіб'ю голову, бо ти збираєш людей на мою територію». Кажу: «Я ще не в темі, щоб я вів людей, куди, що». Він каже: «Ну дивись, я тобі відіб'ю голову, спалю все, що ти маєш, і визву на тебе Нацгвардію».
Дана ситуація з землею – це велика афера тіньового агрохолдингу відносно землі і відносно Закарпаття. Тому що роздержавлення державних підприємств, радгоспів, колгоспів, які проводилися відповідно до указу, до розпорядження Кабінету міністрів, проводилися законно, були створені такі ці координаційні ради, які займалися цим питанням. У список по роздержавленню на землю були внесені ті громадяни, які працювали у радгоспі і одержали земельну частку пай. Потім цю землю вивели їм у натурі. Декому видали державні акти, а декому не дали. Почалася афера. Фірма, яка видавала ці державні акти, забрала гроші. Ну, тоді це була невелика сума, 52 гривні чи 60 гривнів. Але потім фірма зникла. 50% людей дістало акції, 50% не дістало.
Тепличний комплекс зводили саме місцеві жителі, яким спочатку пообіцяли добре підзаробити, а опісля замість зароблених коштів отримали погрози про в'язницю від Павла Дробишева. За інформацією, отриманою нашою знімальною групою від місцевого Івана, пан Дробишев не виплатив за роботу ні копійки.
Хто робив?
Ну, а хто тут ті теплиці поставив? Які є теплиці? У нас є відео, все доказательства.
Какие доказательства?
Такие доказательства.
Если ты мне угрожаешь...
Я не угрожаю ничего. Ви нам угрожаєте.
Не угрожал.
Ви ворогів знайшли для нас. І кого у вас? Ми робочі, всім нормально ставимо, а вам не нормально ставимо.
Что ты хочешь? Вот конкретно.
Я хочу мої деньги, за котрі я заработав, інвалід.
То есть ты с меня вымогаешь...
Котрі я інвалід заработав деньги, а ви мені не дали ті деньги.
Ты с меня вымогаешь деньги?
Я не вимагав, я вимагав ті, що я заработав.
Значит, милый мой, будешь вымогать деньги, пойдешь вместе с Иваном в тюрьму.
А кому ви хотіли набити?
Что-что?
Кому ви хотіли єбало набити?
За угрозы моей жене я любому ебало разобью. Запомни это раз и навсегда.
Такі погрози зі сторони Дробишева навіть не викликають здивування, позаяк він замішаний у не одній кримінальній справі. За інформацією із електронного сервісу Open Data Bot, Павло Дробишев числиться у 21 судовому провадженні. Відтак його підозрюють у легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, у справі про банкрутство і саме Закарпатського саду, у крадіжці та навіть у декількох адміністративних провадженнях, під час яких керував автомобілем у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Утім, яке взагалі законне відношення до земель Закарпатського саду має Дробишев, незрозуміло. Позаяк, згідно з офіційними даними, це підприємство має одного директора – Владислава Мотринця. За його словами, він донедавна був єдиним працівником на підприємстві, втім заробітну плату не отримував 2 роки. Все через відсутність будь-якої діяльності товариства за останні роки, що підтверджується банківськими виписками та фінансовою звітністю товариства. Відношення до парникового комплексу, каже пан Владислав, також немає.
Жодного. Справа в тому, що згідно норм земельного законодавства землекористувачі, якщо інше не передбачено законом або договором, мають право самостійно господарювати на землі. Власності на посіви і насадження сільськогосподарських та інших культур, на вироблену продукцію. Тому лише ВАТ АПГ «Закарпатський сад» мало право на господарювання на землі. До товариства та селищної ради ніхто не звертався за згодою на виділення земельної ділянки для ТОВ «Севлюш Фудс».
Кому зараз належить земельна ділянка, на якій розташований комплекс парників, і хто зараз є реальним землекористувачем цієї ділянки?
У кого у користуванні, мені невідомо, але у власності перебуває територіальної громади. Право користування товариства було припинено ще у грудні 2021 року.
Наша редакція надіслала інформаційний запит до Державної податкової інспекції Закарпаття та отримала відповідь, згідно з якої з 1 січня 2020 року і донині інформація щодо найманих працівників на підприємстві «Закарпатський сад» не надходила. Тобто офіційно тут ніхто не працевлаштований. Натомість у Королівській селищній раді підтверджують, що саме у їх власності перебуває земельна ділянка площею 2062,2 гектари, постійне користування якою свого часу здійснювала агропромислова група «Закарпатський сад». Втім, з 2008 року ця юридична особа не здійснювала сплати за землю і фактично до бюджету селищної ради не було жодних надходжень.
Ми неодноразово ініціювали процес позбавлення права постійного користування на підставі систематичної несплати земельного податку, тому що По сплаті земельного податку по нашій юридичній особі, по нашому коду ЄДРПОУ, ми отримували з Закарпатського саду у 2003 році якусь там маленьку суму, у 2006 і зараз вже в кінці 2021 року щось вони там заплатили. Але все рівно це не той об'єм, який відповідно до акту мав би сплачуватись по факту. Чи проводять вони господарську діяльність чи ні, ну фактично по податках, тобто по надходженню податків від них ми цього не бачимо. Тобто там не є працевлаштовані люди, тому що ми не бачимо сплату ПДФО, і фактично будь-яку господарську діяльність, ну, вона би мала якось прослідковуватись. Станом на сьогодні такої, ну, інформації у нас немає, відповідно, можна робити якісь висновки, що вони не проваджують свою діяльність. Паї людські, які використовувалися, які були на них правовстановлюючі документи, фактично ніхто оспорювати дії тих документів, ну, з нашої сторони ніхто не буде, тому що це наші люди, люди, які обробляють ці землі роками, і фактично ніхто до них ніяких претензій виставляти не буде. Але решта паїв, які тобто не виготовлені правовстановлюючі документи і не сплачуються земельні податки, фактично, ну, будемо зробити якийсь банк землі і фактично давати в оренду.
У земельній афері фігурує ще одна відома особа – поплічниця Дробишева Дар'я Новогородкіна. За її словами, вона є директором компанії «Агроглорі Тайм», яка і володіє тепличним комплексом.
Мы работаем по договору о совместной деятельности с Закарпатским садом. Сейчас мы построили 10 парников, возводим 11. В наши планы входит для того, чтобы поставить минимум здесь 100 парников. Освоить мы планируем также постепенно все 2062 гектара. Сейчас мы работаем по максимально экологичной технологии. Здесь мы планируем сделать и пруд, и пасеку.
Натомість, за інформацією, отриманою від Королівської селищної ради, Дар'я Новогородкіна не надала жодного доказу правомірності використання земельної ділянки, облаштування теплицями та котлами, згоду на встановлення чого мала дати селищна рада. Особи, які там працюють, офіційно не оформлені, жодних податків товариство не сплачує. У реєстрах юридичних осіб Новогородкіна як член органу управління агропромислової групи «Закарпатський сад» не значиться і його акціонером не являється. Натомість у агропромисловій групі «Агроглорі Тайм» інвестиції у тепличний комплекс здійснюють через токен AGTA. Втім, за словами власника Закарпатського саду Владислава Мотринця, його компанія до цього токену не має жодного відношення.
Чинним законодавством визначено єдину грошову одиницю розрахунку гривень. Ніякі дивіденди та токени на балансі товариства не значаться, а тому і виплачуватися не можуть. Перед сплатою дивідендів необхідно сплатити податки за отримані дивідендів, що, звичайно, товариством не робиться через відсутність коштів і майна.
Жодних договорів або поступлень від інвесторів товариство не отримувало. Інвестором у відкритому акціонерному товаристві може бути акціонер, а обіг акцій зупинено ще у 2008 році.
Тому пан Владислав вважає, той, хто купує токен від неіснуючої компанії Дробишева та Новогородкіної, стає жертвою шахраїв, які до цих земель не мають жодного відношення. До того ж, співзасновниця AgroGlory Time Дар'я Новогородкіна та її батько Віктор Новогородкін відомі в соцмережах любителі російського світу.
Сайт AgroGlory Time розміщений на російському домені у реєстратора reg.ru через прокладку у вигляді сервісу Cloudflare. Реклама агротокена активно крутилася в російських телеграм-каналах. А значить, компанія переводила оплату фізичним та юридичним особам країни-агресора, що прямо порушує законодавство України. Отже, купуючи огірковий токен, ви ризикуєте не тільки втратити гроші, а й виявитися співучасником протизаконної діяльності.
Натомість стало відомо, що Дробишев подав в суд і хоче скасувати рішення сесії Королівської селищної ради, на якій було повернуто в громаду незаконно відібрану землю мешканців. В свою чергу жителі Королева обурені і готові всією ОТГ відвідувати суди й доводити, що аферистам не вдасться знову вже за допомогою корумпованих суддів вкрасти від них земельні паї. Разом з тим голова господарського суду Закарпаття Оксана Ремецький стала на сторону афериста Дробишева і винесла ухвалу, навіть не пересвідчившись у достовірності доказів та пред'явленого позову. На підставі ухвали суду громаді заборонили використовувати свою земельну ділянку, отримувати плату за землю. Яким чином суд міг винести це рішення та безпосередньо втрутитись у права селищної ради, буде вже розбиратись Вища рада правосуддя. А тим часом у Королівській селищній раді підтвердили, що Дробишев не з'являвся на території громади з початку війни. За інформацією, отриманою з власних джерел, Павло Дробишев втік від мобілізації, незаконно перетнув кордон навесні 22-го року, тим самим чинивши ще один черговий кримінальний злочин. Опісля оформив посвідчення біженця у Ліхтенштейні. А 7 вересня 22-го року банк надав підтвердження про відкриття рахунку в чеському банку CSOB. Таким чином, перебуваючи за кордоном, він продовжує збирати кошти з криптовалютної аферної піраміди та в соцмережах хизуватися в нелегкий воєнний час новеньким Роллс-Ройсом вартістю у 700 тисяч доларів, очевидно придбаним шляхом махінацій. Тож громада Королева не дасть таким аферистам панувати на їх землі і робитиме все можливе і неможливе, аби Дробишев залишився ні з чим. Сподіваються, що правоохоронці та працівники управління Служби безпеки України нарешті займуться Дробишевим і Новогородкіною, місцевих так званих Бонні і Клайдом, та приймуть міри, передбачені законом. Варто ще додати, Павло Дробишев з 2006 року є директором компанії, яка тісно пов'язана із країною-агресором. Мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю ІТЦ, яким і керує Дробишев. Разом з ним ще один засновник цієї компанії – товариство з обмеженою відповідальністю «Мегаполіс», яке знаходиться за адресою Московська область, місто Подольськ, вулиця Комсомольська, 1.